Скільки років ми будемо відчувати, за вашими підрахунками, наслідки от донорономіки? Так? Скільки років ми ще будемо залежними від зовнішнього фінансування, на вашу думку?
Ну, я не хочу, щоб у нас були ілюзії, що з настанням миру це припиниться в один день. Для того, аби ми перестали бути, ну, скажімо так, залежні від зовнішнього фінансування, необхідно пройти шлях. Я не буду говорити зараз про дати і про роки, це точно не моє, бо я звик говорити відповідально. Але це не один і не два роки, аби ми вирівняли до, ну, нормативного, скажімо так, обсяг державного боргу, на зараз більше 90%, щоб ми довели хоча б до 60% від ВВП, аби ми змогли опиратися на свої, чи переважно на свої внутрішні сили і зменшили дефіцит бюджету. Ну, я далекий від того, щоб ми там відповідали одразу ж маастрихтським критеріям, це 3%. Да? Але те, що ми маємо зменшити дефіцит бюджету з 18%, там більше 18%, як він запланований зараз на 26 рік, це очевидні речі, і це певний поступовий шлях.